Коли ми дивимося на нічне небо, дух захоплює від його нескінченності. Але як небо буде виглядати через мільярди років? Вчені космологи задають собі це питання. Загибель Всесвіту нерозривно пов'язана із тим, з чого Всесвіт складається. Більше 100 років тому Альберт Ейнштейн розробив загальну теорію відносності, рівняння якої допомагають нам зрозуміти, як пов'язані між собою вміст Всесвіту і його форма. З'ясувалося, що Всесвіт може мати форму сфери. Ми називаємо її позитивно викривленою або закритою. Або ж Всесвіт може мати форму сідла. Ми називаємо її негативно викривленою або відкритою. І нарешті він може бути плоским. Від форми Всесвіту залежить те, як він житиме, як загине. Зараз відомо, що форма Всесвіту майже пласка. Однак вміст Всесвіту все ще може вплинути на його кінцеву долю. Ми можемо передбачити, як він буде змінюватися з часом, якщо вимірюємо кількість або щільність енергії різних складових Всесвіту на даний момент. Тож, з чого складається Всесвіт? В нього входить усе, що ми бачимо – газ, зірки і планети. Ми називаємо їх звичайною або баріонною речовиною. Незважаючи на те, що все, що нас оточує, і все, що ми бачимо, це звичайна речовина, загальна щільність енергії цих складових дуже мала – близько 5% від загальної енергії Всесвіту. Давайте розглянемо інші 95. З них трохи менше 27% енергетичної щільності Всесвіту складається з так званої темної матерії. Темна матерія майже не взаємодіє зі світлом, тобто не випромінює і не відбиває світло так, як це роблять зірки і планети. Але в усьому іншому вона поводить себе як звичайна матерія. Вона притягує тіла силою гравітації. Насправді, єдиний спосіб виявлення темної матерії – це спостереження за її гравітаційною взаємодією, за тим, як об'єкти обертаються навколо неї, і за тим, як вона відхиляє світло, викривляючи простір навколо себе. Вченим ще належить виявити частинки, з яких складається темна матерія, і вчені всього світу посилено шукають ці невловимі частинки. Вони також намагаються зрозуміти, яким чином темна матерія впливає на Всесвіт, але це ще не все. Решта 68% щільності енергії Всесвіту становить чорна енергія, яка ще більш загадкова, ніж чорна матерія. Ця темна енергія поводить себе зовсім не так, як будь-яка інша відома нам енергія, і діє скоріше як антигравітаційна сила. Ми говоримо, що їй властивий гравітаційний тиск, яким не володіють звичайна або темна матерія. Замість того, щоб стягувати Всесвіт воєдино, що очікується від гравітації, Всесвіт розширюється з усе наростаючою швидкістю. Основне припущення про природу темної енергії – це те, що вона є космологічною константою. Це означає, що у неї є незвичайна властивість розширюватися, як тільки розширюється обсяг простору, щоб утримувати свою щільність енергії постійною.
І тому, коли Всесвіт розширюється, як це відбувається зараз, темної енергії стає все більше і більше. Баріонна речовина і темна матерія з іншого боку не ростуть разом із Всесвітом і тим самим стають все більш розрідженими. Через ці властивості космологічної константи в майбутньому нашого Всесвіту все більше буде домінувати темна енергія, а сам Всесвіт ставатиме все холоднішим, розширюючись все швидше і швидше. Зрештою, у Всесвіті буде недостатньо газу, щоб формувати нові зорі, а вже існуючі спалять всі запаси пального та згаснуть, лишивши у Всесвіті тільки чорні діри. З плином часу випаруються й чорні діри, лишивши Всесвіт абсолютно холодним і порожнім. Це те, що вчені називають тепловою смертю Всесвіту. Хоч це і звучить сумно жити у Всесвіті, чиє життя закінчиться крижаною темною порожнечею, але його кінець красивим контрастом відображає яскравий гарячий початок. Остаточний стан прискорюваного Всесвіту називається фазою де Сіттера, на честь голландського математика Віллема де Сіттера. Однак ми також припускаємо, що Всесвіт вже проходив через фазу розширення де Сіттера в початковий час його життя. Цей ранній період називається інфляцією, коли відразу після Великого вибуху Всесвіт надзвичайно швидко розширювався протягом дуже короткого проміжку часу. Таким чином, Всесвіт загине так, як і народився, прискорюючись. Ми живемо в цікавий період, коли ми можемо розібратися, як Всесвіт живе, і можемо спостерігати, як його історія розкривається перед нами в зоряному небі.